Ми дуже раді, що відбулося сьогоднішній захід. Захід присвячений 80-річчю Української академії архітектури. Ми йшли до цього часу 3 роки. 3 роки наполегливої роботи і в Україні, і за кордоном. Ми розвиваємо молодіжний рух в академії. Ми відкрили іноземні представництва за кордоном. І ця вся робота пов'язана з тим, щоб допомагати в післявоєнний час розбудовувати, відбудовувати державу. Я був радий сьогодні бачити з усієї України академіків і членів-кореспондентів нашої академії. Вони приїхали з надією на те, що ми будемо активно працювати і допомагати нашій країні. В 1944 році відбулось народження нашої академії. Була війна. Сьогодні, 80 років поспіль, теж війна. І робота, і завдання перед академією стають такі самі, як і були раніше. Працювати на відбудову держави, працювати на завтрашній день, відновлювати пам'ятки архітектури, які зруйновані, і дивитись світлим зором в майбутнє. Слава Україні!
Дорогі колеги, шановні архітектори, сьогодні я звертаюся до вас з особливої нагоди 80-річчя від дня заснування Української академії архітектури. Пройдено серйозний, неймовірний шлях. Хоч ми і не можемо бути разом у цей день, мої слова вдячності і поваги лунають для кожного з вас від щирого серця. Ваш внесок у відбудову України неоціненний, і я від імені Міністерства розвитку громад та території України щиро дякую кожному з вас. Ваша праця – це не лише створення простору, це створення національної ідентичності, закарбованої в кожному будинку, вулиці та площі. Від вас залежить, якими будуть наші міста і села, як вони виглядатимуть і відчуватимуться для майбутніх поколінь. Ваша відповідальність зараз безпрецедентно велика, адже кожен ваш проект, кожне рішення впливає на наше майбутнє у довгостроковій перспективі. Архітектура – це також обов'язково про сталий розвиток, інклюзивність, безпеку та комфорт. Це про створення простору, який відповідає сучасним викликам та потребам, враховує всі групи населення, кліматичні зміни, забезпечує надійність та витривалість. Ви формуєте простір, який стане основою для відбудови. Архітектура, як казав Вітрувій, повинна поєднувати міцність, користь і красу. Нехай це буде вашим дороговказом у створенні простору, який стане символом відродження України. Нехай ваша праця буде тим фундаментом, на якому зростатиме майбутнє нашої країни. Дякую вам за вашу майстерність і вашу відданість. Слава Україні!
Сергій Іванович, скажіть, будь ласка, що для вас значить Академія архітектури?
Для мене це еліта, яка думає про те, як людям жити краще.
Ну, Академія архітектури, в першу чергу, це наші колеги, бо Академія мистецтв, вона теж об'єднує архітекторів. І крім того, це перша така мистецька архітектурна академія, яка була створена 80 років тому. Академія архітектури тоді зіграла велику роль і відбудові Києва, відбудові України. Багато тих подій, що робить академія, вони пересікаються. І я думаю, що після закінчення цієї війни роль і Академії архітектури, і Академії мистецтв, взагалі гуманітарних таких подій, я думаю, що підсилиться. Я думаю, що якраз Академія архітектури займе своє гідне місце в цій історії.
А як ви бачите, яка зараз тенденція? Молодь хоче навчатися на архітекторів?
Ну, я думаю, багато молоді навчається на архітектуру. У мене онук навчається на архітектуру, поступив в цьому році на архітектуру, хоче будувати нову державу.
Внук прислуховується до порад дідуся?
Ні, поки у нього дуже багато роботи, ще перший курс, це ще прислуховуватись рано.
Сьогодні такий лідер з'явився. Я не хочу нічого говорити про попередників, я їх теж добре знав. Але та активна позиція, яку зайняв Олег Семенович Слєпцов, вона, звичайно, говорить про те, що у нас будуть обов'язково позитивні результати. Це надзвичайно талановита у багатьох напрямках людина, але він і організатор, і та людина, яка ставить перед собою дуже високі планки. Ми ж поїздили вже по країнах і Західної Європи, і Америки, і побачили багато чого, і ми можемо сказати, що наші архітектурні рішення є дуже високого гатунку.
Згоден, згоден, однозначно.
Дуже, дуже високого гатунку. Треба, щоб був симбіоз, симбіоз творчих людей і симбіоз ті, які стоять сьогодні при владі. Хочу побажати, щоб під керівництвом Олега Семеновича Слєпцова вони досягли тих висот, які вони заслуговують. Ми відбудуємо нашу державу.
Академія архітектури – це дуже авторитетна организация. Сегодня Академия переживает новый этап в своем развитии. Бразды правления, значит, которые взял Олег Семенович 3 года тому назад, 4. <clears throat> Значит, вот они отмечены тем, что мы ищем новые формы уже существования Академии как общественной организации, и которая должна быть встроена, значит, в наш социальный организм на выполнение основной задачи, ради которой мы существуем. Это создание, значит, вот такой благоприятной среды обитания людей.
Академія архітектури – заклад, який був започаткований Володимиром Заболотним у 1945 році. Академія сьогоднішня буде спрямовувати свої зусилля на відбудову України і після якнайшвидшої перемоги Так само продовжуючи всі ці традиції.
Академія архітектури, гадаю, це чудове співтовариство, яке об'єднує унікальних людей, унікальних за творчим спадком, за творчим доробком. І у цей 80-літній ювілей до цієї когорти долучаються нові люди в цьому році, зокрема і я, як директор Інституту архітектури Львівської політехніки.
Як ви вважаєте, зараз молодь хоче навчатися на архітектора?
Хоче навчатися і навчається. Цього року у нас чи не найбільший набір за останні 20, напевно, років.
Може замінити штучний інтелект архітектора?
Це складне питання. Очевидно, що ні, якщо дивитися так в крупних масштабах, але на якихось певних етапах певну роль буде виконувати. Але все-таки роль архітектора як керівника будівельної архітектурної індустрії штучний інтелект не зможе виконувати. Гадаю, що таку функцію може виконувати Українська академія архітектури. Чудово.
Георгій Андрійович, скажіть, будь ласка, що для вас Академія архітектури?
Ну, <laughs> це третя школа. Перша школа була архітектурний факультет, друга школа була аспірантура, а третя школа вже академія.
В цей святковий день Академія архітектури, я рахую, що це найвищий орган який повинен керувати всіма процесами інтелектуальними, прикладними, освітніми і так далі. Сьогодні 80 років академії, а я вступив на початку 21 століття туди. І сьогодні ми привезли талановитих абсолютно таких творчих своїх колег з західного відділення академії, які сьогодні будуть прийняті в Софії Київ Премудрості Божої, Київській, є ще Софія Премудрості Божої в Римі і більше ніде.
Чи вважаєте ви, що сучасні технології, штучний інтелект може замінити архітектора?
Ну, я рахую, що на яких етапах так. Тому що, дивіться, архітектор в перекладі – це головний будівничий. Хто був в давньому Єгипті архітекторами? Це були навіть самі їх вожді. На самому високому рівні. Все решта були дизайнерами, типу проєктувальниками, розумієте? Ну, хтось повинен задавати концепцію. Я думаю, що <coughs> можна замінити серце, можна замінити ліву задню ногу, але душу замінити не можна.
Ви знаєте, взагалі академія, мені кажеться, це найвищий такий творчий успіх архітекторів, хто причасний до академії, став дійсним членом или Академії архітектури. Але сьогодні, коли ми вітаємо академію з 80-річчям, для мене дуже важливо, ця історична подія була створена в 44-му році, сьогодні ми кажемо 24-те, але відтворення, вона була створена з метою відтворити ту розрушену архітектуру, яка була. І сьогодні мені, як архітектору із Сумщини, ця тема теж дуже близька. І я думаю, сьогодні одне із питань буде, як відтворити сьогодні сучасну архітектуру, національну архітектуру, як вона може буде виглядати не через 80 років, але через 100 років. І я думаю, флагман цієї ідеї, флагман цієї архітектури є Академія архітектури. Дуже приємно, що статус Софії Київської і Академії архітектури поєднали, тому що в цьому зданні колись розпочинала працювати Академія архітектури в ті далекі <laughs> роки. Тому це, знаєте, таке поєднання, відтворення тої історичної справедливості, як кажуть інколи.
Радий, вітаю академію. Дуже задоволений, що свято наше вдалося. Радий був чути гімни в адресу академії, гімни під Орантою у Софіївському соборі. Це дуже знаменно. Я думаю, що Оранта, як наша захисниця, захистить нас і далі. Я думаю, що академія процвітатиме завдяки клопотливій і кожнодневній роботі президії і президента.
Скажіть, будь ласка, от що ви побажали молодим архітекторам, тим, яким вручали нагороди, ну і взагалі, тим, хто бажає займатися архітектурою, навчатися?
Ну, я думаю, що вони не повинні втрачати графічну грамоту, олівець, бути дуже уважними до штучного інтелекту, працювати безумовно з ним, але як тільки так, як з помічниками, не втрачати талант, не втрачати молодий настрій, натхнення. І я думаю, що перемога над штучним інтелектом <laughs> буде основним їх завданням в рядах академії. Ну, це умовні речі, перемога над штучним інтелектом, але все-таки професія архітектора, вона від глибоких знань історичних, глибоких знань професійних і вмінням користуватися цими знаннями і відображати свою філософію, свою думку, своє бачення і обґрунтовувати його в своїх проєктах.
Наталія, скажіть, будь ласка, що для вас значить Академія архітектури?
Ну, для мене це такий, будемо говорити, професійний еталон. Але ж я тільки була таким, як спостерігачем, да, з сьогоднішнього дня я вже на борту, так скажемо, буду представляти роботу і всі заходи, все, що є в планах академії на півдні України, саме в Одесі.
А як ви вважаєте, штучний інтелект витіснить архітектора чи ні?
Ні, не витиснить. Ми вже експериментували, деякі робили і напрацювання, такі маленькі презентації, проекти, і з допомогою штучного інтелекту щось робили. Ну, так, є якась допомога для творця, для архітектора. Швидко подивитись, що може бути там з його ідеєю. Але ж це не така проработка, не така творча, ну, не думаю, ні.
Українська академія архітектури – це метри, це досвід, це знання, і ми, і наша компанія раді бути дотичні. Компанія «Золотий мандарин», ми виробники бетонної продукції для благоустрою. І архітектури ми відносимося постільки-постільки. Да? Ну, якщо задумати, що таке архітектура, це здебільшого про будівлі. Але важко уявити будь-яку будівлю без благоустрою. І тому архітектура і благоустрій завжди поруч. От і ми теж зараз поруч з Академією архітектури.